За мирних часів ми багато разів обговорювали екосвідомість і принципи трьох Р.
Так, я чула, це reuse, recycle та reduce.
Mm. Є саме так.
Тобто це повторне використання, переробка і зменшення споживання.
Так. Під час війни ці принципи не просто не втратили свої ваги, а ще й набули нових відтінків. Нещодавно ми розповідали про майстра, який створює прикраси із залишків ворожих снарядів і донатить зроблене зе ес у.
Інші ресайклять так, вони роблять найнеобхідніші для наших воїнів речі зі сміття. Чекай, чи це вже реюз?
<laughs> Я не знаю.
Так, складно. Давайте розбиратися разом під час сюжету.
Хочеш підтримати Зе Ес У? Здавай бляшанки.
Підходить здебільшого ось такі бляшанки ідеально. Дуже високі не завжди підходять, але все одно приносяться, вони підходять для переробки. Всі бляшанки мають бути чистими, там не має бути кришки.
Бляшанки збирають на сортувальній станції проєкту «Україна без сміття». Цей непотріб дуже необхідний військовим, адже годиться для окопних свічок. Ідеальний варіант – жерстянки з-під кільки, каже засновниця організації Євгенія Аратовська. Свічки у таких бляшанках дають більше світла.
Коли ми написали допис, то нам почали телефонувати пенсіонерки. Казали, ой, в мене так багато баночок, як же мені доставити, я живу там в незручному районі. Також писали зі Львова, в мене теж багато банок. Деякі підприємці, які мають браковані баночки, теж нам пропонували їх передати. Ми, звичайно, всіх адресуємо на маскувальних янголів. Це організація, яка і робить ці окопні свічки.
Від того, як щільно залито все парафіном, залежить, як довго буде горіти свічка.
Алла Гепфель – музична керівниця у садочку містечка Фастів на Київщині. Саме до неї потрапляють бляшанки із сортувальної станції і в її руках перетворюються на окопні свічки.
Вони не бояться дощу, вони не бояться вітру, вони горять в любу погоду. Під дощем вона намокла, струсив водичку, запальничком запалюєш гніт, і вона розгорається і тут же горить. Ми робили з чоловіком експеримент. За двадцять хвилин літрова бляшанка з водою закипає, щоб попити чаю гарячого чи заварити там вермишелі якоїсь.
Після початку повномасштабної війни Алла доєдналася до волонтерського центру «Маскувальні янголи». Вони плетуть сітки та маскувальні костюми для військових – кікімори. Жінка побачила по телебаченню сюжет, як виготовляють окопні свічки, і так вирішила взятися і до цієї справи.
Мені на початку війни було дуже страшно. Я була розгублена, я була пригнічена. І завдяки цьому перебуванню в центрі я знову стала на ноги, я випрямилася, я почала дихати вільно. Коли дієш, якось відчуваєш, що ти робиш якийсь вклад.
Зараз Алла виготовляє до п'ятдесяти окопних свічок на день. Усе з підручних матеріалів. Віск топить у чайнику, а проціджує за допомогою металевого сита.
Піднімаємо. Нещодавно нам волонтери подарували ось таку суперову річ, яка плаве на паровій бані, там тен такий підключається, і на паровій бані роз, розтає весь віск, і завдяки цьому агрегату наш процес прискорився.
Сировину жінці приносять небайдужі люди. Назбиралося вже кілька мішків використаних церковних свічок. Однак воску багато не буває, каже волонтерка.
Один волонтер, який забажав бути невідомим, нам пожертвував такий великий шмат воску вагою тридцять кілограмів. Нашому щастю не було меж. Я думала, його вистачить нам надовго, але за вісімнадцять днів він майже весь розійшовся. Ці свічки вже поїхали і обігрівають наших хлопців на передовій.
У волонтерстві Аллу підтримують навіть сусіди. Пенсіонерки Ольга та Любов щодня крутять картонні основи для свічок. Смужки завертають равликом так, аби всередину міг протікати віск.
Готові вже ці смужечки, е, беремо е, трошки, щоб вони м'які були, і вложуємо сюди е, фітільки такі.
Пенсіонерки діляться, це найменше, що вони можуть зробити для наших захисників.
У мене дві дочки, Ірина і Анастасія, волонтерять. Мій зять Ванюшка на передовій. Я дуже хочу, щоб вони повернулися всі живі додому і щоб всі наші воїни були живі. Хай їх Бог береже. А ми чим можемо, ми тим їм допомагаємо.
І з такою підтримкою наші захисники точно повернуться додому з перемогою.